У Верховній Раді дали старт одинадцятій сесії дев'ятого скликання. Вона триватиме до середини літа цього року.
України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану.
Водночас нардепи затвердили план законотворчої роботи та порядок організації діяльності парламенту в умовах воєнного стану.
Вношу проект порядку денного одинадцятої сесії на затвердження Верховної
Протягом цього періоду Рада й надалі продовжить роботу у режимі одного пленарного засідання.
шістдесят дев'ять.
Впродовж весняної сесії, на думку народних депутатів, розглядатимуть документи, що входять до євроінтеграційного пакету, а також питання формування бюджетної політики наступного року.
чотириста п'ятдесят шість. Продовження Струтушка Сергія Миколайовича, фракція «Батьківщина».
Правовим акцентом цього сезону стане голосування за нові правила мобілізації.
Денного сесії були включені всі
Це запит наших військових, нашого Генерального штабу, нашого Міністерства оборони, але точно не в будь-якому вигляді він має бути проголосований, тому у нас попереду дуже багато роботи над тим, щоб його збалансувати і зробити дійсно справедливим.
Мобілізація, закон потрібен щодо удосконалення мобілізації однозначно, бо наші військові на передовій потребують і ротації, а дехто з них і демобілізації. Ми вважаємо, що закон потрібно ухвалювати, але він має бути збалансований.
Є ряд дискусійних моментів, це покарання або механізми відповідальності за уникнення мобілізації. Так, зараз ми з спеціалістами з банківської сфери дискутуємо, наскільки якби логічним і ефективним є, наприклад, механізм блокування рахунків, оскільки достатньо легко переписати, переоформити рахунки, розуміючи, що такий закон вступить в дію, на близьких родичів і користуватися ним, в принципі, без перепон. У воюючій країні ми маємо мати ефективний закон про мобілізацію.
пунктом двадцять частини першої статті першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України до повноважень Верховної Немає.
Першим документом цієї весняної сесії стали закони щодо продовження воєнного стану та мобілізації в Україні ще на дев'яносто днів.
Законопроекти, які За триста тридцять п'ять рішення прийнято.
Внесені президентом законопроекти підтримали триста тридцять п'ять і триста двадцять три парламентарі відповідно.
Дякую, колеги. Мобілізації та увійшли у рух, ухвалюється приховано від місцевих громад без аналізу.
Спеціальний режим в країні діятиме до тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Десять років війни, майже два роки повномасштабного вторгнення. І сьогодні Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу, продовжує збройну агресію на території України, продовжує ракетні обстріли по мирним містам України. Тому парламент проголосував за продовження дії воєнного стану до тринадцятого травня, а також за продовження мобілізації.
Ми дійсно розпочали сьогодні роботу з розгляду а, чергового продовження а, необхідності мобілізації, продовження воєнного стану. І ми підтримали в цьому президента України. Я думаю, що це важливо.
І я думаю, що громадяни мають розуміти, що парламентарі зовсім не уникають своєї відповідальності і своєї роботи під час цієї великої повномасштабної війни, в якій ми знаходимося.
Продовження воєнного стану згідно до Конституції – це завдання Верховної Ради затвердити указ президента, продовження загальної мобілізації для ведення війни. Звичайно, що це також завдання Верховної Ради затверджувати такі укази згідно до Конституції. І не забуваймо, що коли в країні є велика війна, то питання номер один однозначно – це український воїн.
Це було вже десяте голосування Ради за воєнний стан. Рішення стане чинним після підпису президента.
Інвестицій з метою швидкої відбудови України.
У другому читанні парламент ухвалив законопроект, яким спрощується процедура зміни цільового призначення землі під промислове будівництво.
За двісті тридцять чотири рішення. Будь ласка.
Метою документа є створення сприятливих умов для реалізації інвестиційних проєктів, спрямованих на відновлення економіки України під час дії воєнного стану та після закінчення війни.
Цим законом ми розширюємо цю процедуру на перелік об'єктів промисловості та енергетики, тобто ми робимо дуже важливий вагомий крок на підвищенні, покращенні інвестиційного клімату. На зміну цільового призначення землі інвестор вже не витрачатиме роки, а він витрачатиме місяці. Це дуже суттєве скорочення.
Прискорення певних процедур дозволить скоротити час від подання заявки про будівництво заводу до її затвердження з одного чи трьох років до півтора місяця.
Ви просто висловились.
Депутати переконані, що інвесторам можна буде запропонувати зручну і швидку процедуру виділення землі під промислові об'єкти.
Володимирівна Геращенко, будь ласка, з процедури. Щодо усунення законодавчих недоліків, прогалини відносно адміністративного.
Посилити адміністративну відповідальність батьків за незалежне виконання своїх обов'язків. Парламент проголосував за основу документ, що стосується дотримання прав дітей віком до чотирнадцяти років.
За двісті вісімдесят рішення прийнято. Законопроект ухвалено за основу.
Батьки зобов'язані забезпечити необхідні умови життя, навчання та виховання своїх неповнолітніх дітей.
На першому читанні не передбачено. Шановні колеги, надійшла
Останніми роками в Україні почастішали випадки неналежного ставлення до дітей. Повномасштабне вторгнення та сукупність проблем, з якими стикаються українські родини, лише поглибило ці проблеми.
Все також не прийнято. Будь ласка, Бакумов Олександр.
На жаль, сьогодні чинне законодавство ускладнює притягнення до адміністративної відповідальності батьків або осіб, які їх замінюють, у разі, коли права дитини порушуються.
Зовсім про, про процедуру, але дякуємо за вашу позицію. Прийнято шістдесят чотири нуль один, то безпосередньо до
Даний документ усуне відповідні правові прогалини, стверджують автори правових змін.
На сьогоднішній день немає відповідальності у батьків та законних представників за невиконання батьківських відповідно своїх функцій з виховання, з навчання дітей, увага, з моменту народження і до чотирнадцяти років. Статус неповнолітньої визначається в Сімейному кодексі, і звідти суди черпають інформацію, коли кваліфікують дії правопорушників. А тому фактично у нас випадає відповідальність батьків і законних представників за невиконання відповідних своїх функцій з моменту народження до чотирнадцяти років.
В Україні наразі проходить третє засідання спеціального комітету Парламентської асамблеї О Б С Є «Парламентська група підтримки України». Учасники цього форуму обговорюють актуальні для нашої країни питання, що можуть підтвердитися на рівні рішень асамблеї. Йдеться про консолідацію військової, політичної, економічної підтримки України в умовах російської агресії, а також сприяння реалізації української формули миру та притягнення Р Ф до відповідальності за нормами міжнародного права. Президентка ПА О Б С Є Піа Каума, яка взяла участь у сьогоднішньому пленарному засіданні, висловила солідарність з українським народом і наголосила, що асамблея повинна заповнити прогалину між політичними деклараціями та конкретними діями, аби підсилити позицію України в протистоянні загарбницькій війні.
Ми тут, щоб послухати, зрозуміти і підсилити ваші голоси.
We are here to listen, to understand and amplify your voices. Since two thousand fourteen, we have called out every single Russian breach of basic security and human rights commitments.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми звертали увагу на кожне порушення Росією основних безпекових зобов'язань та зобов'язань щодо захисту прав людини.
But we do not want to play just a symbolic role. We want to hold the Russian Federation accountable.
Але ми не хочемо відігравати лише символічну роль. Ми хочемо, щоб Російська Федерація понесла відповідальність.
We want to bridge the gap between political declarations and tangible action.
Ми хочемо заповнити цю прогалину між політичними деклараціями та конкретними діями.
We want to commitment to go beyond words.
Ми хочемо, щоб наші зобов'язання були не лише словами.
It is with this in mind at our last
Гостя заявила, що їхній візит до України є не лише символічним дипломатичним жестом.
its sirens may have left us with little sleep, go beyond words.
Вона запевнила, що парламентська асамблея О Б С Є має зробити все для покарання Росії за воєнні злочини та продовжить відстоювати Україну.
It is with this in mind.
Про підтримку України в оборонній, економічній та енергетичній сферах сьогодні з парламентської трибуни наголосив і болгарський спікер Росен Желязков. Вітаючи колегу в сесійній залі, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що Болгарія залишається надійним другом та партнером України. Ця країна підтримала всі міжнародні угоди та ініціативи. Це, зокрема, виділення фінансової допомоги, підтримка євроатлантичної інтеграції та визнання Голодомору геноцидом українського народу, зазначив керівник українського парламенту.
Ми цінуємо допомогу болгарського народу, яка надавалась і надається нашими співвітчизниками. Україна вдячна за це і щиро сподіваємося на продовження такої підтримки.
Болгарія готова підтримувати Україну і надалі, заявив болгарський спікер. Його країна не визнає незаконної окупації Криму та інших окупованих територій, засуджує мілітаризацію півострова та дії Росії у Чорному морі. Територіальні зазіхання агресора загрожують не лише Україні, а й всьому вільному світу, майбутнє якого, за словами Росена Желязкова, неможливе без свободи українського народу.
Близки не само исторически, не само географски, действителен е героизъм на всички вас. И да заявя безумията срещу човечеството, свободата и демокрацията.
Незалежна і суверенна Україна – це ключ до безпеки всього регіону.
Шановні представники гордого та героїчного українського народу, для мене велика честь виступати у Верховній Раді України.
От безпримерния героизъм на украинците, безпримерния героизъм на всички нас.
Я сьогодні тут з вами, щоб висловити своє захоплення надзвичайним героїзмом українців, а також заявити про безумовну підтримку та бажання моєї країни долучитися до боротьби України.
Ето седем решения на Народното ни събрание. Те предвиждат безвъзмездно предоставяне на украинската страна на бронирана транспортна техника, зенитно управляеми ракети и боеприпаси, участие на военнослужещи от въоръжените сили на България в мисията на свободния
Болгарська допомога передбачає безоплатне надання українській стороні бронетехніки, ракетно-зенітних комплексів, боєприпасів, автоматичної стрілецької зброї.
Понад сто болгарських компаній братимуть участь у повному відновленні енергетичної системи України, наголосив спікер національних зборів.
демократичен свят е невъзможно без свободата на украинския народ.
Його країна візьметься і за відновлення транспортного сполучення, а також спрямує свої зусилля на підтримку вищої освіти та євроінтеграційного треку.